Доброго часу проведення, друзі. Розпочинаю третю закладку, третє завантаження інкубатора інкубаційним яйцем перепела техаського і цього разу смокінга. Придбав, не знаю, можна, не можна говорити, через YouTube, та й в Тіктоці є ця людина, все своїми руками. Гарний, начебто техасець у нього, хоча це ще не гіганти, це ще звичайні. І смокінги, ті, що він там сам виводить, селекціонує, так би мовити. Замовляю це вже в третьої людини, тому що перші, ті, що я замовляв, відео є на каналі, то ті в мене в 42 дні провів забій більших. Вони були по 235 грамів і в 49 днів дорізав ті, що залишалися, також вийшли 233-235 грам середня вага. Ну, начебто й непогано для такого віку, але не дуже, скажімо так, великі. Другу партію придбав в другої людини, але із 151 закладеного яйця 71 виявилося незаплідненим. Дуже-дуже малий відсоток заплідненості. І ті, що налупилися, ось там живуть, це їм зараз 10 діб. Залишилося їх 43, начебто. Не пішли. Щось вони і хворенькі, і дуже-дуже, я ж говорю, слабий відсоток заплідненості. Тому придбав третьої людини. Буду проводити експеримент тепер з цими інкубаційними яйцями. Запаковані були дуже гарно. Пінопластовий боксик, потім картонна коробка. Все у сінові. Яйця ось так також в сінові. Ще тільки розпочав, буквально другий лоточок розпаковую, то поки що все гарно. Битих немає. Тому що, ще не сказав, друга партія, що заплідненість була дуже слаба, що із 180 яєць 40 було розбитих.
Не 40, трішки менше, да? От, 151 було закладено. Получається, 29 яєць було розбитих. 30 майже штук. Погано доїхали, погано запаковані. Ну, то таке. Зараз будемо намагатися провести інкубацію третьої партії. Що з цього у нас вийде, продовжуйте дивитися в цьому відео. Провів завантаження 167 яєць, 10 було запасних, 3 приїхали трішки пошкоджені. Але це нічого, все добре. Інкубатор повний, яйце дуже гарне, велике, не дрібненьке, все гарно, все добре. Так що будемо чекати на приємний результат.
Так, 12 годин уже триває вилуп наших перепелів. Повинні бути техасці та смокінги. Перша малеча відпочива гуляє. Ті, що були вчора увечері. Зараз будемо дивитися, що у нас за ніч. Маємо ось такий результат. Зараз їх пересадимо до брудера, порахуємо та будемо чекати наступних. Інкубаційні яйця брав, надивившись Тіктоку та Ютубу, все своїми руками. Силочка буде під відео, якщо результат буде гарний.
Минула доба з початку вилупу наших перепеленят техаської породи та смокінгів. Повторююсь, замовляв в людини, яка в Тіктокові та в Ютубі під нікнеймом «Все своїми руками». Це його власна селекція смокінгів. Тому слідкуйте, не перемикайтеся, підписуйтеся, щоб побачити, якими вони виростуть. А зараз будемо перевіряти, що у нас ще долупилося.
Маємо ось такий результат третьої хвилі вилупу. Гадаю, що все добре. Все порахую, все вам покажу, тому не перемикайтеся. І так, друзі, підведемо підсумки третьої зимової інкубації перепела ТЕХАС та в даному випадку ще й смокінга. Повторюсь втретє, мабуть, в цьому відео, що замовляв інкубаційне яйце в людини під нікнеймом «Все своїми руками» на Ютубі та в Тіктоці. Скажімо так, можу вам сміливо радити цю людину. Ще, звісно, вони не виросли. Ще перевіримо, яка буде у них вага, хоча б в 3 тижні. Ну і потім у 6. А на даний момент із 167 закладених яєць виявилося 130 запліднених, 37 незапліднених, хоча, можливо, це ж результат ще й перевезення новою поштою було, тому десь якесь трухнуло яйце, десь ще щось. А з 130 запліднених 114 вилупилося. Тобто заплідненість десь на рівні 78%, а виводимість на рівні 88%. Тобто інкубатор модернізований працює. Інкубаційне яйце за цим разом замовив гарне. Тому рекомендую. Ссылочка на канал внизу в описі під відео. Кого ця тема цікавить, записуйте, запам'ятовуйте, телефонуйте, замовляйте. Порядна людина, не так, як друга моя партія. 42 тут залишилося із 57, що вилупилися, було багато слабеньких. І виявилося 71 незапліднене яйце із 151 закладеного, хоча платилося за 160, прислали 180. Багато було бою, можливо, причина в тому. А тут бою 3 штучки лише було.
10 було запасних, тому заклалося 167 і вилупилося 114. Збиваються трішки до кучки, тому що щойно замінив підстилку їхню, так би мовити. Трішки вони змерзли, тому що пересаджував їх до ящика. А так все начебто поки що добре. Так що до нових зустрічей. Слава Україні, слава нації!